Раніше ви бачили лорда Ешера лише на картинках і на портреті у його власному кабінеті. Зараз, у темному підземеллі маєтку, коли ви побачили його наживо, якщо можна так сказати, ви не були дуже раді цій зустрічі. Та, схоже, він не намагався на вас нападати. Ви побачили, як повільно рухаються його губи, і десь глибоко на підсвідомості ви почули відлуння його голосу. Пройде лише той, хто зможе відрізнити правду від брехні. Ви не одразу зрозуміли, що він має на увазі, та потім помітили набір гральних карт, розкладених на підлозі. Відповідно до умови задачі, ви отримаєте особливу колоду карт. Кожна карта містить по одному числу з кожної сторони. Перша карта містить числа нуль та один, друга один та два і так далі. І якщо поточна колода складена вірно, ви очікували би побачити наступні карти в такій колоді. Та ви не знаєте це напевне. Та вам відомі значення на деяких картах, та ви можете бачити їх лише з однієї сторони. Вам потрібно з'ясувати, чи є серед наданих карт зайві. Наприклад, в цьому випадку ми не бачимо карти, яка відповідала би числам нуль та один, та можливо вона міститься у колоді. Наступна карта може відповідати значенням один та два. Наступна нехай відповідає значенням два та три. А ось наступна карта могла би відповідати значенням один та два або два та три. Та такі карти вже містяться в нашій колоді. Тож таким чином ми виявили зайву карту, яка жодним чином не може бути з цього набору карт. Вам потрібно створити функцію, яка зможе виявити, що в колоді міститься хоча б одна зайва карта, і повернути false у такому випадку. Або true, якщо відповідно до наданої інформації неможливо виявити зайві карти. Як завжди, спочатку перенесемо умову задачі до редактору коду і підготуємо тести.
Почнемо з того, що вкажемо підказки типів для вхідних параметрів, щоб не заплутатись. Далі, для зручності підрахуємо, скільки в нас є прихованих карт. Для цього віднімемо кількість карт на руці від загальної кількості карт. Тепер, відповідно до задачі, потрібно знайти усі карти, що входять до колоди. Вони знаходяться або в руці, або серед додаткових карт. Нехай нам потрібно знайти чотири карти. Тож ми будемо шукати серед карт на руці номери нуль, один, два, три або номери один, два, три, чотири, зважаючи на номер карти на зворотній стороні. Якщо не вдалося знайти карту за жодним із номерів, вказаних на самій карті, використаємо замість неї одну карту із додаткових карт. Тож нам фактично потрібно перевірити усі номери карт. Тож створимо цикл for і проітеруємось по усім можливим індексам. Тепер перевіряємо, чи є такий номер на руці, і якщо є, приберемо його з колекції. В іншому випадку шукаємо номер, збільшений на одиницю. І якщо знайшли, прибираємо такий номер з руки. Якщо ми не змогли знайти карту за жодним з двох номерів, забираємо одну додаткову карту. І обов'язково перевіряємо, чи ми не вичерпали усі додаткові карти. Якщо так, то можемо перервати виконання функції і одразу повернути false. Якщо нам вдалося успішно перевірити усі карти, що входять у колоду, повернемо true. Спробуємо перевірити тести. І як ми бачимо, усі тести проходять успішно. Можу запропонувати ще один розв'язок задачі. Створимо окрему функцію. Цього разу ми будемо обходити номери у зворотньому порядку за допомогою циклу while. Знову переглянемо конкретний приклад. Нехай нам потрібно перевірити колоду з чотирьох карт. Початковий номер в нас вже є, це кількість карт у колоді. Якщо нам вдалося перевірити поточну карту, прибираємо цей номер з руки і рухаємося у зворотньому напрямку до першого номеру. Так само, як і в першому випадку, якщо номера нема в руці, перевіряємо зворотню сторону карти. В даному випадку ми не рахуємо, скільки додаткових карт в нас залишилось. Та в кінці потрібно перевірити, чи ми вичерпали усі карти з руки. Спробуємо реалізувати такий алгоритм. Створимо цикл while. Індекс карти ми будемо отримувати за посиланням deck, тобто він буде відповідати поточній кількості карт. Зворотній номер ми отримаємо за допомогою віднімання одиниці та недодавання. Усю логіку, пов'язану з підрахунком додаткових карт, ми приберемо, вона нам не потрібна. І в кінці, якщо рука пуста, ми змогли перевірити усі карти. В іншому випадку повернемо false.
І не забудемо в кінці циклу віднімати по одній карті від загальної кількості карт, бо в іншому випадку ми застрягнемо у нескінченному циклі. Перевіримо тести. І вони знову пройшли успішно. Перейменуємо функцію, щоб тестувати одночасно обидві функції. Додамо parameterize. Ми очікуємо, що обидві функції мають однакову поведінку. Запустимо тести. Та ми бачимо, що деякі тести падають з помилкою. Це відбувається тому, що в параметрайзі ми створюємо змінну колекцію, власне list, і використовуємо його спочатку для першої функції, яка видаляє з цієї колекції елементи. Потім ми ту ж саму колекцію передаємо в другу функцію, яка і падає з помилкою, бо очікує, що така колекція повинна містити елементи, передбачені тестом. Тож ми фактично порушили ізоляцію між двома тестами. Ми використовуємо змінюваний об'єкт, а функція під час виконання внутрішньої логіки цей об'єкт якраз бере і змінює. Такі помилки не дуже просто відслідкувати у вашому коді. Щоб убезпечити себе від подібних помилок, можна використовувати в рамках тесту незмінювану колекцію, власне tuple, або всередині функції перед початком роботи зробити копію вхідної колекції і таким чином уникнути впливу на оригінальну колекцію, передану користувачем. Те саме зробимо і для другої функції. Тепер, якщо ми запустимо тести, все працює так, як і очікується. Обов'язково звертайте особливу увагу на змінювані вхідні об'єкти і перевіряйте, чи ваша функція якимось чином їх змінює. І якщо так, чи це відповідає вашим очікуванням. Саме змінювані об'єкти є одним із основних джерел прихованих помилок у вашому коді, тож завжди перевіряйте їх двічі. Якщо ми захочемо ще трохи погратися із задачею, можемо створити третій розв'язок, в якому замість циклу while будемо ітеруватись по об'єкту range від поточної кількості карт до одинички у зворотньому порядку. Для цього використаємо крок мінус один. В такому випадку нам не потрібно в кожному циклі власноруч зменшувати кількість карт. Перевіримо тести для такої функції. І як ми бачимо, усе працює так, як і очікується. І ми готові перевірити наші розв'язки на порталі Check точка ай о.
І як ви бачите, усі розв'язки є коректними. Ви не дуже були впевнені у вашій відповіді, та все ж таки вирішили ризикнути і вказали на одну із карт. Обличчя привида на секунду завмерло. Потім він щось тихенько мугикнув і зник, наче його і не було. Будемо сподіватися, що це означає, що ми дали правильну відповідь. Головне, щоб настільні ігри з мерцями не увійшли у вашу звичку. Ви перевели подих і рушили далі. Та незабаром ви побачили вихід із підземелля. Та те, що ви побачили за дверима, жодним чином не вкладалося у вашій голові.